Сьогодні у нас на огляді Renault Scenic дві тисячі дев'ятого року. Тут триста тридцять тисяч кілометрів, звичайна гідротрансформаторна автоматична коробка передач, яка встановлюється тільки на двохлітровий дизельний двигун, та також ця коробка не ламається. Зовнішній вигляд цього авто просто вау. Немає жодної подряпини, все стоїть в зазорчиках, все повністю обслуговувалося та одразу видно, що власник доглядав за авто. І давайте я вам покажу салон. По кузову, як я вже й казала, немає жодного нюансу, ні подряпин, нічого. Все дуже гарно блистить. І фари, і кузов. Є передні парктроніки, противотуманні фари, гарні диски з резиною, дуже хороший. Також є задні парктроніки. Дуже вмісткий багажник, дійсно дуже великий, шторка, вогнегасник. Також тут у нас лежить запаска та все необхідне для ваших поїздок. Позаду у нас на вікнах є шторки, електросклопідйомники. Салончик у нас у такому двохкольоровому кольорі. Шкіряні сидіння темно-коричневого кольору у гарному стані. Також у нас повна панорама, яка виглядає ну дуже круто. Спереді у нас повний електропакет, регулювання дзеркал, блокування вікон, сидіння водія з підігрівом, електрорегулювання, центральний підлокотник, управління мультимедією. Тут у нас датчик світла, невеличкий мультируль. Авто заводиться кнопкою старт-стоп. Все працює чітко та без помилок. Клімат, мультимедіа, підкурювач, автоматична коробка. Ось так у нас виглядає ключ. Два підстаканники, електроручник. Ось тут управління мультимедією та дуже можемо регулювати підлокотник.
Салон дійсно дуже і дуже красивий, особливо ось ці два кольори виглядає дуже гарно. Це авто ви можете оформити в лізинг та в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або продати власне авто за розумні гроші. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.